Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-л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 а. Ой. Даруйте, задивився на себе. Усе думав, як то воно бути царем? Царем із такою іграшковою короною не побудеш. Але я знаю одну царицю, яка не просто носила корону, а врятувала цілий народ. Давай познайомлю. Естер була єврейською дівчиною, яка жила у Персії. Її батьки померли, тому про неї піклувався її дядько Мардохей. Якось Естер запросили до царевого палацу разом з іншими молодими жінками. Царю Ахашверошу потрібна була нова цариця, і, ви не повірите, він обрав Естер.
Ось, тепер я схожа на царицю.
О, так, ви дуже гарна.
Раніше це була корона цариці Вашті, доки вона не потрапила в немилість до царя.
Естер сподобалась царю не лише за свою красу, але й за мудрість і чемність. Вона добре знала закони й правила, ні з ким не сварилася, з повагою ставилася до інших людей і тому мала їхню прихильність і повагу.
Я не маю права казати царю Ахашверошу, що йому робити, Джой.
Чому? Адже він ваш чоловік.
Перш за все він цар. Я без його запрошення й бачити його не можу. Такий закон.
Забув сказати, тим, що Естер стала царицею, вона завдячує Мардохею, своєму дядькові. По-перше, він умовив її взяти участь у конкурсі наречених. По-друге, наказав їй не розповідати, що вона єврейка. Відтак цар не знав про її походження. Але саме воно допомогло їй врятувати весь єврейський народ. Міністр царя Аман був надто гордою людиною. Всі боялися його і навіть повинні були йому кланятися. Проте Мардохей, дядько Естер, відмовлявся це робити, адже він вклонявся тільки Господу. За це Аман зненавидів його і при нагоді умовив царя Ахашвероша підписати указ про знищення єврейського народу.
Є один народ, розпорошений між народами в усіх округах твого царства, а закони їх різняться від законів усіх народів, і законів царських вони не виконують. Тож я вважаю, цареві не варто залишати їх.
Що ж з ними зробити, Гамане?
Нехай буде написано знищити їх.
Мардохей розповів про все Естер і попросив її допомогти умовити царя відмінити указ. Естер дуже боялася цієї розмови, адже вона не мала права приходити до царя без його запрошення. Цар міг убити її. Хоча Естер і загрожувала смерть, вона все ж таки наважилася піти до царя. Сталося неймовірне. Цар був радий її бачити. Естер запросила Ахашвероша на вечерю, на якій розповіла усю правду про Амана та його лихий задум. Ось так, розповівши царю про своє походження і не злякавшись смерті, Естер змогла врятувати всіх євреїв, що жили в Персії. Гадаю, нам є чому в неї повчитися. Одна справа носити корону для краси, а інша бути чесним і мудрим правителем. До речі, моя подруга Джой теж якось дуже сильно боялася висловити свою думку. Але після зустрічі з Естер змогла віднайти в собі сміливість. Хочеш побачити, як це було? Клікай на посилання під цим відео. До зустрічі!